Наш курс управління бухгалтерським бізнесом 3.0. Я знаю, що ви чекали. Отже, оголошую. Старт курсу 28 березня. Стартує наш оновлений третій потік, нові теми, нові блоки, нові гості на курсі. Але ви мені скажете: Саша, це цілий місяць, навіть більше. Навіщо гаяти час? Я теж так думаю. Ми оголошуємо новий формат навчання. Отже, і нову класну пропозицію. Це переднавчання, і стартує вона 3 березня. Це у нас з вами зустріч буде 3 березня, де я розкажу про всі основні перші кроки, які треба зробити і впровадити в своєму бізнесі, щоб ефективність бізнесу була вища і ефективність навчання була краще. Тобто це цілий місяць ми з вами до старту будемо працювати в групі, комунікувати, будете проходити навчання, виконувати завдання, і вже на старті курсу у вас буде результат. Я навіть можу більше сказати, що на курсі він подвоїться в декілька разів. 3 березня ми з вами стартуємо в переднавчанні, а 28 березня у нас стартує сам наш основний курс управління бухгалтерським бізнесом 3.0. Я вас запрошую і дуже чекаю.